У Харкові звільнили всіх даївців. дев'яносто автоінспекторів, а це весь особовий склад, виведено поза штат служби. Так наказав керівник обласного управління міліції. А вже через два місяці на харківські вулиці вийде нова патрульна поліція. Про ситуацію на автошляхах міста і реакцію містян на реформу Світлана Фечун.
Новину про звільнення даївців більшість водіїв не знали. Досвідчені кермувальники, які пережили вже не одну реформу служби, спочатку навіть злякалися.
И так бардак, а это вообще будет. То хоть боялись, что там где-то он из-за куста выглядывает, а теперь вообще ничего не боятся.
Та більшість новині про звільнення радіє. Даїшники багатьом встигли насолити.
Настолько наглые и коррумпированные у нас милиционеры и гаишники в том числе. Будучи животом на девятом месяце, они просто нагло вымогали деньги. Берут права, держат, не, не отдают мои права и говорят: ну, вы же понимаете, вы же нарушили, да? А умеете нарушать, не стесняйтесь, говорите, сколько вы там можете нам предложить, и как бы, чтобы мы отдали вам права.
ГАИ как таковое, может быть, погрязло в коррупции, да, может быть, скорее всего, так оно и есть. Может быть, люди, которые придут, новые, может быть, что-то будет лучше. Что-то менять надо при любом раскладе.
Самі автоінспектори від звістки про звільнення розгубилися.
Расстроенные.
Без комментариев.
Звільнили заради реформи служби, запевняє керівник обласної міліції. На зміну даїшникам прийдуть патрульні нової поліції. Колишні даївці туди також можуть потрапити за певних умов.
Им предложено тоже написать заявление, пройти тесты, пройти подготовку. Тот, кто пройдет ее, тот, кто, скажем так, пройдет этот детектор лжи, если они готовы будут принять новые условия работы в новых условиях развития нашей страны, значит, они будут работать.
Нові стражі порядку, які, як і обіцяють, не братимуть хабарів, на дороги вийдуть із жовтня. Наказ про звільнення хоч і вступив у силу, але колапсу на дорогах немає, оскільки всі звільнені поки на своїх постах. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н, один плюс один.